Усіх вітаю! Ми знаходимося у Криничанському районі у нашого клієнта на одному з небагатьох полів озимого ріпаку. Мета нашого візиту – оцінити стан ріпаку, подивитися на вегетацію, оцінити та надати рекомендації. В цьому році у зв'язку з погодніми умовами, наприклад, на озимій пшениці, вегетація продовжувалась на протязі всієї зими. Пропоную перейти до огляду однієї з екземплярів рослин ріпаку. На даній рослині видно, що вегетація вже відновлена. Це видно по біленьким кінчикам ось цього корня. Називаються вони кореневі волоски. Це є сигналом для того, щоб почати підживлення азотними добривами. Одним з найкращих азотних добрив для ріпаку є сульфат амонію. Ось. Також можна це зробити карбамідом і, звичайно ж, селітрою. За цими добривами ви можете звернутися до компанії Агро Прайд, вони в нас є, тому ви знаєте, куди дзвонити і до кого звертатися. Дякую.